Привіт! Сьогодні ми розберемо родовий відмінок dopełniacz. Цей відмінок відповідає на питання кого, кого та чего, чого, і використовується для вираження належності, заперечення, місця та напрямку. Побачите на прикладах. У родовому відмінку чоловічого роду прикметники мають закінчення его або іего після звуків к і г, які вимагають пом'якшення. Наприклад, idę do jakiego, до якого, do mojego kuzyna. Я йду до мого кузена. Іменники. Тут ми маємо поділити на неживі об'єкти та живі об'єкти. Почнемо від неживих. Це не люди чи тварини. Тут будуть два типи закінчень – а або у, і трішечки пізніше розберемося, де яке даємо. Наприклад, jestem z kogo czego, z Krakowa. Я з Кракова. Idę do kogo czego klubu. Я йду до клубу. Живі об'єкти – люди чи тварини. Можуть бути три закінчення: закінчення А, закінчення И або закінчення І після звуків К та Г. Давайте розбиратися де яке. Слова чоловічого роду в називному відмінку, що не змінені, які мають нульове закінчення, в родовому відмінку будуть мати закінчення А. Наприклад, брат. Idę do brata. Я йду до брата. Dziadek. Idę do dziadka. Я йду до дідуся. А ті слова чоловічого роду, які в називному відмінку мали закінчення А, наприклад, mężczyzna, dentysta, kolega, можуть мати закінчення И або звук І після К та Г. Наприклад, idę do dentysty. Я йду до дантиста. Idę do kolegi. Я йду до колеги, до друга. Жіночий рід, rodzaj żeński. Почнемо від прикметників. Тут ми ставимо питання, наприклад, idę do jakiej, я йду до якої. Тому прикметники будуть мати закінчення ей або пом'якшене і ей після звуків к та г. Наприклад, chodzę do jakiej szkoły, chodzę do polskiej szkoły. Я ходжу до польської школи. Idziemy do jakiej restauracji? Idziemy do nowej restauracji. Йдемо до нового ресторану. Іменники жіночого роду отримують закінчення и або і після таких звуків, як к та г, які зазвичай вимагають пом'якшення, звуків л, й, дуже м'які, щ, ч, ж, дж, н, тобто м'якесенькі звуки. Орієнтуємося, наскільки тверда основа слова чи м'яка. Наприклад, wracam z kogo czego, wracam ze szkoły. Я повертаюся зі школи. Piszę do babci. Я пишу до бабусі. Зверніть увагу на винятки. Деякі слова в жіночому роді, такі як пані, sprzedawczyni, mistrzyni, не змінюватимуться в родовому відмінку. Наприклад, dzwonię do pani, я дзвоню до пані. Szukam sprzedawczyni, я шукаю продавчині.
У середньому роді прикметники мають закінчення его або іего після звуків к та г. Наприклад, idziemy do jakiego? Do nowego kina. Ми йдемо до нового кінотеатру. А іменники середнього роду матимуть закінчення а. Але якщо іменник закінчується на ум, це закінчення не змінюється. Наприклад, idę do kina, я йду до кінотеатру, але idę do muzeum. Я йду до музею, і тут muzeum ми не змінюємо. Важливий нюанс. Деякі іменники скорочуються, і звук «е» у закінченнях може зникати. Наприклад, ojciec idę не до ojciec, idę do ojca. Іду до батька. Так само українець іде не до українця, до українця.